Не один рік я намагаюся знайти людину, покровителя, хто б захотів підтримати мене у моїх починаннях. Я вже говорила, що хочу осягнути не один, а чотири напрямки. Зверталася я на нашого президента Володимира Зеленського. Чому саме до нього? Тому що коли він був в дев'яносто п'ятому кварталі, у нього таке ця людина, покровитель, була. Не знаю, як зараз. Але було б добре, щоб вона з'явилась в моєму житті. Ця людина одна із перших дізнається секрети молодості і секрети самосцілення. Якщо вона стане моїм покровителем, ми можемо заключити домовленість, що я буду таки сплачувати свого роду девіденти для цієї людини. Ми це зможемо погодити. Хто хоче стати цією людиною? Дуже хочу її знайти. З нетерпінням чекаю, що хтось зголоситься. До зустрічі!